Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. У нас сьогодні на календарі двадцять перше жовтня, субота. Я вам пропоную глянути карту бойових дій. Хочу розпочати з того, що е, генерал Сергій Наєв, командувач військ північного напрямку, повідомив наступне, що Росія на трьох, в трьох областях, от дивимось так, це є Брянська, Курська та Білгородська, тримає угрупування орієнтовно дев'ятнадцять тисяч особового складу з артилерією, з танками і всім відповідним спорядженням. Але натомість, каже Сергій Наєв, що на цьому відтинку фронту дуже хороші замінування з нашого боку, п'ятсот тисяч мін. Тому мало ймовірно, що якісь зрушення на цьому відтинку будуть. Ось ви бачите, весь кордон повністю замінований від дружньої Білорусі, союзного государства, і аж до Курської, Білгородської областей. Якщо говорити загалом по фронту, давайте розпочнемо з північно-східного напрямку. Щось в росіян пішло не так, знову ж таки, в районі Синьківки. Ось це селище, тому що регулярні атаки з Лиману Першого та Вільшани знову ж таки не увінчались успіхом. Більше того, в них був резервний план, про який вам неодноразово казав. Це є в районі Кислівки і от Ягідне. Але також тут ворог не очікував наступного. Кілька днів тому наші Збройні Сили України штурмували позиції ворога північніше Кислівки і, відповідно, зуміли на на два кілометри просунутися в бік Ягідного. Карта DeepState наразі цього не відображає. Що я вам хочу нагадати, що, власне, мета ворога на цьому відтинку – це від Вільшани і Лиману Першого рухатися в бік Синьківки, а західніше від Синьківки, бачите, лісопосадка, легше прориватися, і, відповідно, це і Куп'янськ, і Куп'янськ-Вузловий. Ну, але цього нічого в росіян не виходить. Більше того, нам вдалося відкинути їхні позиції в районі Орлянки. От, власне, Ягідне Орлянка, інше групування військ, про яке я вам казав, відповідно, нам вдалося їх так нормально розбити і відсунути. Але загалом на цьому відтинку продовжує перебувати величезна кількість особового складу Російської Федерації, військ, техніки, ну, відповідно, і велика кількість снарядів на цьому плацдармі використовує армія окупанта. Рухаємось далі. Змін біля Сватове і, відповідно, Новоєгорівки також немає. Нагадаю вам, в кінці липня тут були активні бойові дії з боку росіян, але не увінчались успіхом. Бачимо, за останню добу також нічого на цьому відтинку не змінилося. Традиційно складна ситуація навколо Кремінної, південніше від Кремінної це Діброва, і тут частковий успіх за останні двадцять чотири години в росіян є. Дивимось на мапу, бачимо, просувань у ворога не було, але натомість Передові позиції Збройних сил України змушені були відійти на сто-сто п'ятдесят метрів. Це є південніше від Діброви, ось дивимося, в районі трьох-чотирьох кілометрів. Мета тут залишається незмінною в російської окупаційної армії – це відкинути наші сили за Торське, Ямполівка, Терни, Іванівка, Невське і, звісно ж, це Макіївка. Це все річка Жеребець, Жеребецьке водосховище. І на цьому відтинку активно працює і авіація ворога, і артилерія, мінометні обстріли, танкові, і все, що є в них під рукою. Але попри кількісну, через, попри те, що у нас на цьому відтинку менше і особового складу наших героїв, звичайно, і менше артилерії, і, відповідно, менше, ну, абсолютно в них перевага в авіації, наші е, хлопці і дівчата просто феноменально тримають тут оборону. Далі йде у нас Білогорівка Луганської області. Змін по цьому відтинку також немає. От в стрілочками бачите напрямок руху ворога. Але знову ж таки треба розуміти, що попри складну ситуацію вдається нашим оборонцям тримати позиції і не відходити. Загалом хочу вам сказати, що з двадцятого на двадцять перше жовтня росіяни обстрілювали авіацію Україну повністю в територію. Двічі двадцятого жовтня ввечері прилітало двічі в Кривий Ріг ввечері і вже по дванадцятій годині. Що цікаво, що за це говорить вже речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Цього разу росіяни застосували відносно нову тактику, тому що вони запускали і крилаті ракети одночасно, і керовані авіабомби, так звані каби. Раніше вони такого не робили. І це все підкріплювали ще дронами. Ну, але наші боги, повітряні сили, зуміли з цим впоратись. Ну, звісно, частково, тому що є прильоти в Кривий Ріг і, на жаль, двоє людей загинуло. Рухаємось далі. Тепер напрямок у нас це є Бахмутський. По півночі від Бахмуту змін немає. Бачимо далі лінія бойового зіткнення Весела, Роздолівка, Васюківка тримається. Є ці от наші вклинення, які не дають ворогу повністю вивільнити свої резерви, які тримають біля Яковлівки, аби перекидати на Соледар, далі Красна Гора, Парасковіївка, ну і, звісно, в бік Берхівки. Берхівка, Ягідне – це основні напрямки, де тривають важкі бої. Загалом ситуація біля Ягідне, Берхівка, Григорівка, тут є Богданівка ще, Оріхово-Василівка не змінилася. Ну, але бачимо, що цей язик довго протриматись не, не е, зможе, і він е, постійно звужується. І бачимо просування від Оріхово-Василівки е, свого часу були. Тримаємо на контролі. Якщо говорити про південь від Бахмуту, тут ситуація для росіян взагалі плачевна. Тому що, по-перше, давайте глянемо, за останні двадцять чотири години є суттєві зміни на північний схід від Кліщіївки. Повністю Збройні сили України відкинули позиції ворога за залізницю. Ну, давайте глянемо, як зараз Кліщіївка виглядає, що росіяни з нею зробили, як і багато інших міст. Ось ви бачите, так повністю потовчене це селище, от дорога і на, попри дорогу, бачимо, були е, будівлі, яких вже фактично немає під фундамент. Нагадує вже практично, як виглядає Мар'їнка. Мар'їнка теж так повністю знищена. Ну, от ви бачите, це все розбито. Попри те, чіплятися намагаються е, окупанти, але в них абсолютно це не виходить. Що відомо по цьому напрямку, що от Кліщіївка, якщо глянемо на карту, ми перейшли залізну дорогу, залізничну дорогу, яка веде до Горлівки, тепер повністю контролюємо, і е, розпочинаються атаки в бік Опитного, Одрадівки, звісно ж, і е, південніше по річці Бахмутка. Найбільше зосередили е, живої сили противник в районі Курдюмівки, Озарянівки. Тут вони намагаються, мають надію хоч щось втримати, тут активні бойові дії тривають. Фактично Курдюмівка, Озарянівка, е, самі е, населені пункти перебувають в сірій зоні. Ну і знову ж таки, це вже такий акт відчаю від росіян саме на цьому напрямку. Намагаються вони хоч якось тут протидіяти Збройним силам України. Хочу вам нагадати і заакцентувати, що всі контратаки, хаотичні контратаки второї так званої армії міра біля Курдюмівки і Озарянівки, це е, не що інше, як просто намагання сповільнити просування Збройних сил України. Е, тому що жодного шансу відвоювати позиції ворог на цьому плацдармі не має і не буде мати, очевидно. Лише нагадаю вам, що далі наступна така серйозна оборона в росіян – це є ось траса жовтим кольором, ви бачите. Це за Опитний Зайцеве, траса Ейч нуль вісім. Відповідно, ось цю трасу вони всіма правдами і неправдами намагаються втримати. Згадаю вам про удари ракетами А Т К М С, які таки застали дуже в неочікувано авіабази росіян. В першу чергу, ось нагадаю вам, де під Луганськом є такий населений пункт Переможний. Ось тут тримали росіяни свої гелікоптери. Що відомо на дану мить? Що удар під Луганськом, про Бердянськ я ще вам точну кількість скажу, от Переможне тут було е, уражено шість одиниць К п'ятдесят два, сім одиниць Мі двадцять вісім, чотири одиниці Мі вісім і сімнадцять. Тобто загалом, ви розумієте, сімнадцять одиниць е, е, авіації росіянам було тут пошкоджено. Це дуже і дуже потужний удар. Ну, я вам хочу сказати, що пропагандистські пабліки і е, їхні воєнкори дуже з цього е, Палають їм п'яті точки, тому що вони кажуть, ми давним-давно казали, давайте захищати нашу авіацію, чому ви її не сховали, чому ви її не перекинули в тил, ви ж знали, що, можливо, Збройним силам України передадуть відповідне озброєння. Ну, реально, це дуже і дуже серйозне влучання по позиціях ворога. Така ситуація, от, власне, з влучанням А Т К М С. Рухаємось далі. Авдіївка. Дуже і дуже непроста ситуація. Інститут вивчення війни наголошує наступне, що попри невдалі спроби досягнути тих поставлених цілей, які ставили перед собою окупанти, їхні просування, звісно ж, є невеликі, є в районі Красногорівки, зараз більше розповім, але зараз вони переформатовують тут свої частини розбиті, дуже добре потовчені нашими героями, і намагатимуться знову ж таки рухатись. Що кажуть бійці з Авдіївського напрямку? Вони кажуть наступне, що запам'ятайте, будь ласка, дев'ятнадцяте жовтня двадцять третього року, тому що такі втрати, як понесли на цьому напрямку в цей день росіяни, навіть не можна порівнювати із втратами минулого року Білогорівки Луганської області. Я вам нагадаю, там вони намагалися через Сіверський Донець переправитися через понтони і зазнали просто таки шалених втрат. От бійці кажуть, що дев'ятнадцятого жовтня було ще е, важче ураження е, позицій ворога саме на Авдіївському напрямку. Що варто знати за останні двадцять чотири години? Основні бойові дії тривають, це є Красногорівка, Веселе. І от продемонструю вам, між Красногорівкою, Веселим і Степове йде залізнична дорога. Ось от основне, що намагаються росіяни зробити, це підійти і повністю взяти під контроль саме залізничну, залізничне полотно. За останні двадцять чотири години бачимо, є просування в бік Степового від Красногорівки і також від Веселе. З двох напрямків вони намагаються сюди проходити. Нагадаю вам, що ось тут є коксохімічний Авдіївський завод. Також росіяни робили спроби до нього просунутися в промислову зону, ну але там дуже хороші укріп райони Збройних сил України, тому все марно. От, власне, найважчі бої тривають от в цьому квадраті і залізниця в центрі цих атакувальних позицій. Південніше від Авдіївки це є Опитне Водяне. Бачимо, зрушень немає, але натомість, поки Росія, Росія зібрала серйозне тут угрупування і намагається взяти в оточення Авдіївку, хоча їхні ж такі пабліки кричать дуже багато, що надскладне завдання, дуже величезні втрати, бо Авдіївка дев'ять років будувала оборону цього, в Авдіївці будувала дев'ять років оборону, відповідно, дуже і дуже непросто їм там воюється. Натомість бачимо траса на Карлівку. Ось від Піски, Карлівка. Тут неочікувано також для ворога. Збройні сили України атакували їхні позиції між Первомайське, ось між Первомайське і Невельське. І дивимось, є в нас зміни. Ось по трасі, от до, в бік Пісока довелося ворогу на двісті-триста метрів відступити. Давайте глянемо, скільки до населеного пункту Піски. От бачимо три кілометри. Тут розвивають наші е, хлопці та дівчата е, ударну міць. І цілком ймовірно, що можуть підходити, як і е, з північі від Бахмуту, біля Оріхово-Василівки, також можуть мати росіяни проблеми от з цим е, виступом Водяне-Опитне. Ну, будемо стежити за цією ситуацією, е, як і куди е, просуватимуться Збройні сили України. Рухаємось далі. Мар'їнка в нас без змін. Нагадаю вам, дуже дошкуляв, дошкуляє росіянам оцей от виступ Збройних сил України, який е, унеможливлює їм робити нормальну логістику від Волновахи на схід до Донецька, але і просування в цьому напрямку в росіян немає і не буде, тому що е, Вугледар на підвищенні знаходиться, ну і відповідно в районі півні, південніше Водяного знаходяться шахти, де дуже добре тримають наші оборонці позиції і б'ють артилерію по е, вогневих е, позиціях ворога. Якщо говорити про Времівський виступ, ось нагадаю вам, Вре... Велика Новосілка, тут є от Времівка, тому ми його називаємо Времівський виступ. Хтось називає це Бердянський напрямок, Маріупольський напрямок, це все один плацдарм. Що відомо тут? Неочікувано також є певні зрушення ось в районі біля Новодонецька. Нагадаю вам, річка Шайтанка знаходиться е, північніше від цих двох населених пунктів Новомайорське і Новодонецьке. Свого часу ми її форсували, згодом довелося нам відійти, тому що ворог підкинув сюди немало е, живої сили і, відповідно, використовує артилерію. Тут працюють, до речі, дуже активно наші касетні боєснаряди. Ну і от бачимо, нам вдалося е, західніше від Новодонецьке потіснити позиції ворога. Е, якщо говорити е, про саме Урожайне, тут контрнаступальні дії противника, відповідно, просування Збройних сил України трішки пригальмувало з об'єктивних, зрозумілих причин. Непроста ситуація і на захід від Старомайорське, це є Приютне. Нагадаю вам, що тут знаходиться висота, яку тримають з артилерією росіяни. І от два дні тому вдалося їм трішки потіснити наші позиції. Це от вклинення незручне було для нас же, так, тому що важко таки тримати вклинення. І е, довелося на пару метрів, на пару сот метрів нашим силам відійти. Рухаємось далі. Далі в нас Оріхівський напрямок. Що відомо тут? От, власне, По цьому відтинку почнемо з Копані. Копані ситуація непроста. Нагадаю вам, що минулого тижня нам вдалося трішки покусати ворога на цій лінії бойового зіткнення і відійти. Тепер тут зустрічні бої біля Копані. Просувань в жодних із сторін немає, але ситуація тут напружена. Далі рухаємось, це є Новопрокопівка. Біля Новопрокопівки, біля Роботиного у нас є тактичного е, характеру успіх західніше від Роботиного. І також довелося росіянам трішки зайти вглиб Новопрокопівки через хороші атакувальні дії Збройних сил України. Якщо говорити про східне крило цього е, напрямку, це Вербове, тут є дві е, рельєфні підвищення, дві висоти, орієнтовно сто шістдесят — сто сімдесят метрів. Відповідно, там росіяни тримають артилерію, ну і тому важко Збройним силам України тут битися за нашу землю. Відповідно, довелося нам трішки відійти на цьому напрямку. Тут карта не демонструє змін, але таки на сто-двісті метрів від Вербового довелося відійти. Також у нас є кадри, як працює Бредлі саме біля Вербового. Ось ви бачите, наша машина Бредлі, яку нам е, наші партнери, партнери Сполучені Штати Америки передали. Відповідно, працює активно поблизу Вербового. Нагадаю вам, що нижче від Вербового знаходиться фактично лінія, е, так звана Суровікіна, де е, росіяни вибудували оборону і її тримають. Є хороші зрушення, якщо говорити про фланг цього вклинення біля Новофедорівки. Намагалися прориватися росіяни і звужувати це вклинення. Не вдалося їм. Більше того, наші оборона, наша оборона не лише відбила, але й змусила формування армії окупанта відійти до Новопрокопівки, в Новофедорівки, перепрошую. Новопокровка, траса, яка веде до Малої Токмачки, також намагалися росіяни пробувати контрнаступати безуспішно, і більше того, по цій трасі, південніше від Новопрокопівки, вдалося е, трішки потіснити позиція, позиції ворога. Така тут ситуація. Ну і в Мелітополі Іван Федоров, очільник цього міста, повідомив наступне, що вчора ввечері дуже гучно було в районі ось аеродрому Мелітопольського, куди як влучали наразі не повідомляють, але точно відомо, що там палало і е, було гучно. І по Бердянську також, от по Луганську е, я вам сказав, після влучення АТАКМС, що по Бердянську нам відомо, сімнадцятого числа, нагадаю, прилетіло, є вже перелік того, що там було знищено. Е, Знищено і уражено. Тобто в загальній кількості авіації. Так от, тринадцять одиниць Ка п'ятдесят два. Ви розумієте, це є провідний гелікоптер Російської Федерації, яким вони реально дуже ускладнювали просування Збройних сил України. Ну і тепер бачимо, що мінус тринадцять, як мінімум, в росіян немає Ка п'ятдесят два. Також дві одиниці Мі двадцять чотири і Мі тридцять п'ять, дві одиниці Мі двадцять вісім і дванадцять одиниць Мі вісім. Власне, найбільше от воєнкори кричали за Бердянський і Бердянський напрямок, тому що реально це дуже ускладнило ведення їхніх бойових дій. Тому, бо з Бердянська саме піднімалася авіація і працювала по лінії бойового зіткнення на, по південному напрямку. Загалом тенденція останні тижні на цьому відтинку наступна. По контрбатарейній боротьбі ми в рази перевищуємо по якісному влучанню, нищенню позиції ворога, і відповідно співвідношення один до п'яти. Тобто ми втрачаємо одну артилерійську установку, росіяни аж п'ять одиниць. І це ускладнює, зважаючи проблеми логістики з тимчасово окупованого Криму, відповідно, це заважає їм і ускладнює перекидання на лінію бойового зіткнення саме артилерійських установок. А це означає, що вони менше б'ють по наших позиціях і ми несемо, відповідно, менші значно втрати. Рухаємось далі, і що ж я вам скажу, що не очікували росіяни точно розвитку подій на Херсонському напрямку. Два дні тому стало відомо, все ж, і це розповідали саме воєнкори російські, а згодом підтвердив наш Генштаб, і от зараз на мапі продемонструємо, є Піщани і по, Піщанівка і Пойма. Сюди зайшли Збройні Сили України, відповідно змусили росіян активно, оперативно розгортати свої позиції. Що вони зробили? Вони підкинули е, резерви до Раденська, і ось біля цієї траси, залізничної колії і траси, е, розкинули свої е, війська по обидві сторони. Але і це ще не все, тому що неочікувано також для росіян ми розвинули успіхи, про це повідомляє Інститут вивчення війни, є Кринки населений пункт, ось селище. І, відповідно, це два кілометри від Дніпра і двадцять п'ять двадцять сім кілометрів від Херсону. Ось також кажуть, що тут наші Збройні Сили України зуміли закріпитись в цьому селищі. Ну і зараз ви бачите формування окупантами другої лінії оборони. Вони почали в авральному порядку будувати лінію оборони на лівому березі, аби унеможливити просування Збройних сил України. Це було насправді неочікувано для росіян, і відповідно бачимо, що вони тут починають щось збудовувати і ставити ці от зуби дракона. Якщо говорити по Криму, що відбулося, біля Севастополя лунали вибухи, є повідомлення, що от аеропорт Бальбек, Бельбек були влучання, Кажуть про те, що є немала кількість особового складу уражена. Загалом, нагадаю вам, Путін, будучи в Ростові з візитом неочікуваним, сказав наступне, що перекидають міги тридцять перші, які носії кінжалів, саме в Крим. Аналітики Інституту вивчення війни проаналізували ці розмови і заяви Путіна і кажуть наступне, що насправді це розраховане на внутрішнього споживача. Тобто, аби росіянці в Росії все почули, що от такий Путін могутній і перекидає авіацію. Це абсолютно не має ніякого значення. Більше того, якщо це справді так, то він наражає на небезпеку свої повітряні сили, тому що кінжали летять на тисячі кілометрів, абсолютно немає ніякого змісту їх перекидати в Крим, але якщо вони є в Криму, відповідно, це є хороша ціль для наших безпілотників як мінімум. І ви прекрасно знаєте, що неодноразово ми вже використовували різні засоби, аби вражати цілі противника в Криму. Чого тільки вартує в серпні влучання біля Оленівки, ось тут, Тарханкут, мис. Також в Євпаторії були влучання, тобто ми навіть десантувалися на західний берег Криму. Відповідно, розуміємо, що ніякої зиску, ніякої логіки в тому, що перекидати міг тридцять перший в Крим, немає. Загалом, що варто сказати, що президент Сполучених Штатів Америки Джордж Буш, перепрошую, Джо Байден звернувся до Конгресу про те, аби виділити шістдесят один мільярд доларів на допомогу Україні та Ізраїлю. Скоріш за все, що ці кошти будуть затверджені, лише ж треба обрати їм спікера. Ну і наша, наш посол в Сполучених Штатах Америки Маркарова каже наступне, що по атакамсах, бо за інформацією видань в Сполучених Штатах Америки нам передали двадцять одиниць таких от ракет, які б'ють на сто шістдесят п'ять кілометрів касетними боєснарядами. Саме вони били по Бердянську і Луганську. А зараз ведуться активні перемовини для, для того, аби і надалі передавати нам саме атакамси. Ну і також, що кажуть ще в Сполучених Штатах Америки, що з таємним візитом Сполучені Штати Америки відвідав саме керівник головного управління розвідки Кирил Буданов. Яка мета візиту, звісно ж, невідомо, але це співпало з передачею нам АТАКАМС. Наскільки це є пов'язані між собою події, важко нам оцінювати, але якщо що ви розумієте, так, зараз двадцять перше століття і можна зв'язуватись онлайн. Тобто, якщо Буданов туди полетів, значить якісь серйозні питання, очевидно, довелось вирішувати. І дуже сподіваюся, що вони були якогось такого суттєвого характеру. Загалом, що варто сказати по заявах в Північно-Атлантичному альянсі, в НАТО. Там є хороші заяви, що вони кажуть. Багато хто з експертів переживали, що конфлікт Ізраїля і арабського світу може відвернути увагу від України і, відповідно, ну не скоротити, а забуксувати допомогу Збройним силам України. Навіть була новина, що начебто сто п'ятдесят п'ятий калібр, снаряди, які призначалися Україні, мають піти Ізраїлю. Ну, але це все неправда виявилося. Відповідно, в НАТО заступник Єнса Столтенберга, ген, генсека НАТО, сказав наступне. От я вам процитую, що кажуть. Власне кажуть, що треба якнайшвидше заспокоїти ситуацію на Близькому Сході та продовжити підтримку України. Тобто НАТО має на меті е, якомога швидше залагодити цей, цю війну в Ізраїлі і продовжити підтримувати Україну. Бо це ж не співмірні війни, ми розуміємо, та по кількості використання зброї і живої сили з обох сторін. Е, і що кажуть ще в НАТО, що це є тридцять одна країна плюс Швеція. Ну, Швецію, очевидно, мають прийняти найближчим часом. Це є п'ятдесят відсотків світового В В П, ну і понад один мільярд людей. І це от аргументують в НАТО це тим, що такий обсяг, такі об'єми повинні е, продемонструвати ворогам демократії, що допомога не буде зменшуватись чи припинятися. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на двадцять перше жовтня. Не забувайте підписуватись, обов'язково коментуйте, обов'язково ставте лайки і, звичайно ж, діліться оглядом карти бойових дій своїми друзями, родичами або знайомими. Тому що ми, як ніхто, зобов'язані знати, що відбувається в цій війні проти окупанта. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.